А це дуже гарна річ. Коли ти, наприклад, ранком і з певною ціллю говориш "добрий день" або "добрий вечір", ще дуже яскравіше, краще зранку сказати "добрий вечір", то людина спочатку обов'язково, вона зразу фокус на тебе наводить, а потім ти ж помилився, зразу посмішка з'являється і хотіння поправити. Але бачать, що це спеціально було зроблено для того, щоб зав'язати спосіб існування і діалогу між нами не словами, а поглядами, щоб подивитися один на одного. Бо ми ж часто так ідемо, то, наприклад, в селі дуже зручно в цьому розбиратися, бо в селі люди всі йдуть на вулицю, там їх мало, і вони вітаються обов'язково. Але вітаються не буркнувши під ніс собі, а обов'язково навівши погляд на того, хто йде, і привітатися, сказати. Це інша справа. А в місті, де миготять багато людей, звичайно, ці речі проскакують. І тому то цей момент різкості наведення, пізнання один одного, зупинки на секунду, бо я кажу, я вдень кажу "добрий вечір", то людина на хвилинку зупиняється і починає обдумувати ці питання, то оцей момент фіксації стоп, він якраз і є спілкування, момент спілкування. А це дуже важливо не проскакувати, спілкуватися.